Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Після російської атаки по Україні на Різдво Байден доручив Пентагону посилити постачання озброєння. Зараз ми подивимось. Атака в різдвяну ніч – це безумовний виклик цивілізованому світу і ляпас Трампу. Чи відчуває Трамп, що тут йому ляпас? Зараз ми подивимося. До речі, я робила передбачення десять днів тому криваві різдвяні свята. Подивіться, десять днів тому, двадцять восьмого числа, здається, он, е, ні, не двадцять восьмого, чекайте, десять днів тому. Ну, неважливо, понеділок це був. Понеділок, е, здається, шістнадцятого, так. Я передбачала це. Гаразд, давайте подивимося. А, чи зрозуміє Трамп, що йому дали ляпас? Тут виклик Трампу. Він зрозумів, що він виклик. Йому зробили виклик. Так, безумовний виклик. Виклик Трампу. Ви бачите, це виклик Трампу. Король мечів – це військовий виклик Трампу. Трамп, яка в нього буде реакція? Він бачить тут шанс. Він бачить, що тут виклик йому зробили. А, медійний виклик, розумієте? А, підірвали його авторитет, можна теж сказати. Давайте подивимося, реакція. Що буде діяти? Як буде діяти Трамп тепер по відношенню до України і по відношенню до Росії після цього? До України, до Росії, до України. Тут міняється якась тактика до Росії. Він їм буде пропонувати. Тут якийсь, знаєте, тут якийсь, або він їде до нього. От я не знаю. Десь я чула, що хтось кудись їде, але, знаєте, через ці свята я не дуже і слідкувала. А тут, скоріше, якась дорога. Бачите, якась дуже відповідальна дорога про щось домовлятися. Зараз ми ще подивимося, чи Байден дійсно те, що доручив. Дивіться, тут ем, Трамп, я не бачу, що він щось з Україною. Тут все рівно якийсь обхід, в обхід України. Ну, ми знаємо, що Трамп не дуже е, любить спілкуватися з Зеленським. Про це ми знаємо. Давайте ми ще подивимося. Е, саме Байден доручив Пентагону посилити постачання. Давайте подивимося, чи буде постачання посилено. Чи дійсно буде ця зброя піде для України посилена. Ну, виглядає. Угу. Угу. Виглядає, що так. О, да, супер. Я бачу, тут дійсно піде постачання жвавіше, більше.
Але ускладнення якісь у нас будуть. От в мене таке враження, що у нас будуть якісь блокади, якісь десь скупчення, десь будуть склади робити. Чи дойде вона до військових, зараз ми запитаємо. Ну, от бачите, довгий шлях до військових. Дуже довгий. Обмежено буде йти. Якось закривати. Ви знаєте, не перший раз вже це робиться. Оце от до наших військових буде важче доходити, скажімо так. Але тут постачання буде йти суперове. На, наразі у нас десь воно забуксує. Ну, як зазвичай. В принципі, тут нічого нового. Уна, е, ця влада зепуліків, чи як їх наз-, зелепух, о, зелепух. Влада зелепух блокує абсолютно все, що тільки можна. На користь ворогові. Гаразд, мої дорогенькі. Тобто Трамп, Байден, ну що ж, чекаємо. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!